Хочу е, такий в нас е, за тиждень е, огляд буде подій, що в сфері, яка близька вам, е, відбувається. Давайте почнемо з підручників історії, які в Росії переписують регулярно та методично. От нова версія нещодавно була представлена очільнику Чечні Рамзану Кадирову. Йому там не сподобались деякі факти в підручнику історії для середньої школи Російської Федерації. За його вказівкою представники Російського міністерства науки переписали всю цю справу і днями представили на затвердження цей підручник Кадирову. По-перше, сам підручник, наскільки я розумію, там набір фантазій. А по-друге, це що тепер кожен очільник регіону має можливість внести певні корективи до освітньої програми, чи це лише прерогатива обраних?
Точно не кожен, це точно прерогатива одного і конкретного Кадирова.
<laughs>
Мені здається, що навіть цей маленький епізод показує, що в Росії поступово набирає сили, напевно, якийсь новий керівник цієї держави.
Угу.
І те, що Кремль настільки дозволяє Кадирову, все-таки означає, що, напевно, таки бояться його, напевно, таки розуміють, що утримання їхньої влади в Чечні можливе тільки за умови повного задоволення будь-яких навіть вже не потреб, а вибриків пана Кадирова. Друга частина вашої новини справді про, про, про підручник. Ну, насправді в Росії вже років з п'ятнадцять, напевно, немає нормальних підручників з історії Росії. По суті, все те, що зараз відбувається, це забут, добре забуте старе. Підручник з історії Росії зараз абсолютно наближається до совєтських стандартів. Насправді їм не треба було би, напевно, витрачати ані часу, ані ресурсів, просто перевидати краткий курс історії В К П Б Йосифа Сталіна, і, напевно, там знайшли би все, що би задовольнило і Кадирова, і Путіна, і, на жаль, більшість теперішніх росіян, тому що проблема не тільки в цих е, якихось одіозних персоналях, проблема в тому, що абсолютно більшість росіян вважається нормальним і сприймає, і, на жаль, такі інструменти, як підручники, відтворюють оці ці імперські віруси в майбутніх поколіннях росіян. Тому сподіватися, що чи за смер... зі смертю чи то Путіна, чи то Кадирова раптом щось зміниться в Росії, ну, на жаль, не доводиться.
Тут ще одна проблема. По цим підручникам, наскільки я розумію, у школах на тимчасово окупованих територіях буде проводитись навчання. І тут, швидше за все, Україна матиме з часом клопіт для того, аби перевчати дітей, яким зараз будуть промивати мізки оцією несенітницею. Як з цим бути і що можна зробити в даній ситуації на сьогодні?
Справді, Росія приділяє цьому дуже велику увагу і на територіях, які тільки захоплює, Одним з перших її кроків це знищення українських книг, в тому числі, в першу чергу, книжок з історії, це зміна підручників історії, це привіз от російських чи перекваліфікація українських вчителів, чи навіть привіз російських вчителів. Що з цим робити? Очевидно, що першим кроком має бути все-таки звільнення цих територій, і я впевнений, що зі звільненням цих територій, коли і батьки, і діти отримають можливість вивчати нормальну історію, історію України, очевидно, вони зроблять вибір саме на користь цієї історії. Можу розповісти про, про свою історію. Я до чотирнадцяти років, як радянська дитина, яка вчилася в Радянському Союзі, теж не вивчав історію України, вивчав історію Совєтського Союзу, але коли з'явилася така можливість, очевидно, що ми всі разом почали вивчати все-таки історію України. Тому е, я не бачу тут якоїсь такої колосальної загрози, як часто їм її змальовують, що вже от десять років тим дітям промили мізки, ми вже їх, ми, це, це для нас втрачене покоління. Нічого подібного, насправді ми зможемо їх повернути, повернувши ці, ці території, вигнавши росіян, ми зможемо зробити все так, щоб і ці діти знову повернулися до нормального вивчення української культури, української історії.
Знаєте, фразу «ми зможемо їх повернути» я е, чув е, буквально днями, але від осіб, які вболівають за Російську Федерацію. Фраза ця стосувалася пам'ятників, які зараз демонтовують е, у столиці. Принаймні цього тижня, п'ятнадцятого числа, в Києві демонтували пам'ятник російському поету Олександру Пушкіну. І там зараз на порядку денному питання про демонтаж товарища Щорса. Наскільки важливо забирати все це з вулиць нашого міста? Нагадайте вкотре, ми неодноразово з вами про це говорили, але мені здається, що тут повторювати і повторювати цю тему ще роками доведеться.
Ну, я хочу нагадати, до, до речі, що якщо справді для демонтажу пам'ятника Пушкіну треба було до ухвалення додаткового закону, закону про деколонізацію, який, слава Богу, було ухвалено цього року в парламенті, я тішуся, що є одним з ініціаторів цього закону, то для е, того, щоб демонтувати пам'ятник Щорса, Щорса, достатньо було ухвалено ще в дві тисячі п'ятнадцятому році з закону про декомунізацію. І, на жаль, зволікання Київської міської влади і Мінкульту, які організували бюрократичний пінг-понг, хто врешті-решт має за це відповідати, призвело до того, що майже десять років ми чекали на те, щоб врешті взятися за демонтаж пам'ятнику Щорсу. Я дуже сподіваюся, що це врешті станеться. Я дуже сподіваюся, що це врешті станеться в повному обсязі, а не якісь не, не станеться якоїсь дуже дивної химерної ідеї про частковий демонтаж. Давайте коня залишимо. Е, нікому в голову не прийшло залишити, не знаю, там черевик від е, Пушкіна, але чомусь коня від Щорса вважається нормальною ідеєю залишати. Нагадаю, що рішення передбачає повний демонтаж пам'ятника. Чому? Тому що мова йде не про просто про якусь скульптуру, яка може комусь подобатися, не подобатися. Мова йде про пам'ятник, присвячений дуже конкретній особі Миколі Щорсу, людині, яка свого часу була більшовицьким комендантом Києва, людині, яка причетна до вбивства тисяч киян в тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році. І саме ця людина, цей кат, пам'ятник цій людині зустрічає, по суті, тих людей, які приїжджають з західної сторони до е, нашої столиці, до Києва. Це абсолютно неприпустимо, і я дуже сподіваюся, що врешті-решт е, ми ще цього року позбудемося цього пам'ятника. Якщо хтось вважає, що він е, становить якусь мистецьку цінність, то, будь ласка, його можна експонувати десь в музеї, але знову-таки, е, якщо він являє собою якусь мистецьку цінність, то, очевидно, як цілісність, а не чи то кінь, чи то нога, чи то голова цього пам'ятника. Тому в будь-якому випадку він має бути демонтований в повному обсязі.
Так, історія про розбір з конем взагалі викликала подив у містян. Ще одна подія цього тижня. Днями виконуючий обов'язки міністра культури та інформаційної політики Ростислав Карандєєв заявив, що музей Булгакова в Києві можуть вилучити із державного реєстру нерухомої культурної спадщини національного значення і перевести в реєстр об'єктів місцевого значення. Засновник музею Булгакова Анатолій Кончаковський засудив такі плани і критично до цього поставився. Яка ваша позиція?
Ну, я не бачу якихось особливих заслуг Булгакова ані в контексті культури, літератури, ані в контексті української історії. Це один з російських письменників, який до того ж насправді не приховував своїх відверто українофобських поглядів. Тому е, я вважаю, що, звичайно, можуть в Україні читати ті, Булгакова, ті, хто вважає за потрібне читати Булгакова, але якихось особливих підстав для вшанування цього одного з тисяч російських письменників немає. Крім того, справді, якщо говорити про конкретний історичний аспект, ну це, це, це людина, яка точно не заслужила на якусь додаткову повагу від українців.
Почули і дякуємо за коментарі. Володимир В'ятрович, народний депутат, фракція «Європейська солідарність», був з нами цієї миті на зв'язку.